Шановні уманчани, всім доброго дня, мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат міської ради. І в цьому відео я хотів би поговорити про створення такої речі, як О С Б Б. Значить, що таке, по-перше, О С Б Б? О С Б Б розшифровується абревіатура як е, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Е, З першого липня дві тисячі шістнадцятого року ЖЕКи припинають, припиняють своє існування і потрібно жителям будинку, будинків вирішувати, або вони е, передають всі послуги по утриманню будинку якійсь управляючій компанії, або вони створюють О С Б Б і займаються своїм будинком самостійно. Е, чому взагалі я записую це відео? Тому що багато зараз е, і таких е, виникає процесів, при яких ем, жителі будинків взагалі не розуміють, як створювати О С Б Б і які процеси при цьому необхідно і процеси, і проблеми вирішувати. Е, В першу чергу хочеться зазначити, що є декілька етапів створення О С Б Б. І їх е, неможливо ству- про- обійти якось, вони виконуються почергово. І перший етап це, е, який слід знати обов'язково, це вимоги закону про О С Б Б. Є такий закон України, в якому чітко прописана вся процедура, як створити О С Б Б і тому подібне. Е, Другий етап — це створення ініціативної групи. Ініціативної групи вона має складатися не менше як з трьох осіб цього, ба- е, цього будинку. Е, Вони обов'язково мають бути ем, співвласниками або власниками житлових або нежитлових приміщень. Тобто збираються ці там три людини або там п'ять, не менше трьох осіб, і вирішують, от ми хочемо там створити О С Б Б в нашому будинку. Далі вони проходять всіх сусідів, сповіщають про те, що будуть збори, де будуть вирішуватися, створювати О С Б Б або не створювати. Е, Обходяться всі сусіди і ем, повідомляють, або на там під'їзді оголошення чіпляється не пізніше, ніж за чотирнадцять днів до зборів, де буде вказано, що м, будуть проводитися збори. От, е, наступним етапом це, м, якщо, наприклад, е, обійшли там всіх, або не обійшли, н- не достучалися до когось, потрібно обов'язково м, на- направити на цю квартиру листа, де буде письмове запрошення. Третій етап — це установчі збори, де Співвласники на офіційному заходу, на установчих зборах приймають рішення створювати О С Б Б чи не створювати. Якщо жителі будинку голосують за, тоді обирається керівний склад О С Б Б, це може бути там голова правління обов'язково, може бути там контрольна ревізійна комісія, яка буде перевіряти стан будинку, і там чи бухгалтер, там чи сантехнік, чи хтось. Ну, ясна річ, що сантехнік — це не керів-, не керуючий склад, а це як робоча одиниця, яка буде виконувати якісь там певні роботи. От. І відповідно на цих установчих зборах підготовлюється м, необхідний пакет документів, такі як протокол установчих зборах, листки письмового опитування обов'язково і статут О С Б Б. Е, окремо я хочу наголосити про ці документи, тому що дуже важливо, щоб всі документи були правильно оформлені. Чого, чого так? Тобто не може бути такого, щоб ці документи були оформлені в довільній формі. Тому що ці документи, вони передаються потім у міську раду до державного реєстратора. Я особисто сьогодні телефонував, дізнавався, коли можна подавати ці документи на реєстрацію. І поки там зараз іде Міністерство юстиції е, якісь реорганізаційні моменти, то до державного реєстратора документи щодо створення О С Б Б можна подавати з першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Реєстрація не дуже довга, до десяти днів. Я думаю, що якщо до цього моменту встигнути зробити всі збори, провести і підготувати весь пакет документів, можна встигнути до першого липня це зробити. Якщо ж, звичайно, ще наша держава або міська влада не буде створювати якихось проблем. О, четвертий етап – це, да, подача до державної реєстрації. Наступним кроком буде виготовлення печатки і внесення О С Б Б до реєстру неприбуткових організацій, а також відкриття рахунку в банку, куди всі мешканці будинку будуть, які, який рахунок, який будуть мешканці будинку поповняти. От. А ну а далі вже повідомлення Уманської міської ради про те, що е, ось таке О С Б Б створюється. Я хочу наголосити на те, що також потрібно придумати назву цього О С Б Б. От, тому що депутати міської ради окремо голосують за те, щоб те чи інше О С Б Б було створено. Я, звісно, не всі питання обговорив в цьому відео, не всі питання я затронув, але всі, вся інформація вже дуже давно є в інтернеті. Ці О С Б Б ще з минулого року створювалися іншими будинками і, на, і навіть в нашому місті, і в інших містах України. Тому вся інформація і навіть відеоуроки є вже в інтернеті. Тому я радив би ініціативним групам, які створюють О С Б Б в їхніх будинках, зайти, почитати в інтернеті, як створили О С Б Б в інших містах або в інших там якихось окремих там будинках. Тому вся інформація доступна, її можна знайти легко, а також її можна отримати консультацію в готелі «Умань» у приймальні Антона Володимировича Яценка. Окремо хочу зупинитися на тому, що якщо до першого липня дві тисячі шістнадцятого року не буде створено О С Б Б, то ваш будинок буде підконтрольний якоїсь управляючій компанії, яка не факт, що буде краще, ніж той самий ЖЕК. Дякую за увагу.